Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Водолії на період з 2 по 8 жовтня 2023 рік. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Сподіваюсь, ви загадали свої бажання. Ось, друзі, кохання. Це те, що вам допоможе саме в жовтні. Ключик. Ви віднайдете вирішення якогось питання, яке для вас важливе, але складне. Домашній очаг. Ваша підтримка буде в вашій родині. Ось тут невеличкі сварки. Не треба такого робити. Краще сісти, подумати, що можна змінити. Та начебто все. Ось такий у вас початок тижня. Ось, друзі, вам ще кохання, ніжні романтичні почуття, лебідь ось. Лебідь або лебідка, у кого що вдома є. І ось тут буде вирішення якогось питання, можливо, воно стосується коханої людини. Ось тут родина, ось тут кохання. Початок гарний, друзі. Прямуємо далі. Ось тут якісь плітки, не звертайте на них уваги і не беріть в них участь. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток.
Дивимося, друзі, уважно, які картинки у вас співпали. Ось котик. Це також романтичне почуття, але це може бути любовний трикутник. Не робіть цього, не руйнуйте те, що ви маєте. Ось швидкість. Швидкість в подіях. Можливо, вам треба щось пришвидшити або не завлікати, не пропустити якісь важливі дати або години. Друзі, ключик. Ви віднайдете вирішення якогось складного питання. Небесне покровительство. Це допомога вищих сил. Завжди пам'ятайте, що треба дякувати для того, щоб Всесвіт зрозумів, що його підтримка для вас важлива. І знову вам допоміг в нужну хвилину. Ось, друзі, якась, можливо, це договір, а можливо, це весілля, якась домовленість. Будьте до нього уважні, тому що не так часто вони бувають, ці договори, або пропонування одружитися. Та начебто все. Знову ж таки нагадую, якщо я щось пропустила, будь ласка, пишіть в коментарях. Прямуємо далі, друзі. Роздивимось завершення тижня.
Хочу нагадати, що на моєму каналі вийшли на жовтень розклади карт Таро для кожного знаку зодіака. Якщо ви вже подивилися, я вам за це дякую. А якщо ні, то не завлікайте і подивіться, що саме ви зможете змінити. А можливо, вам нічого не вийде міняти. Тоді дивіться знак асцендента. Там також можуть бути важливі допоміжні поради для себе, а також для своїх близьких. Третій розклад, друзі, для знаку зодіака Водолій з 2 по 8 жовтня. Ось, друзі, корабль – це якийсь великий проєкт по роботі або далека мандрівка, яку ви давно планували. Можливо, з родиною або з коханою людиною. Але зараз осінь і ще, мабуть, не час відпочивати. Тому що треба щось працювати і щось готувати на новорічні свята. Подивіться, ось цей значок стрілочки догори. Ось вона і ось вона. Вони кажуть про те, що у вас буде успішно розвиватися якась справа, для вас важлива. Не дивлячись на те, що ми їх об'єднали і вони стали вниз, але перша стояла і дивилася догори. Ось тут, друзі, також родинний очаг. Ось тут. Це ваш дім, це ваша родина. Ось тут якась сумна звістка. Будьте уважні та обережні. Коли повітряна тривога, прямуйте в укриття і допоможіть тим, хто слабомобільний, старенькі люди або діти.
Бережіть себе та своїх близьких. Ось, друзі, замок. Він каже про завершення якоїсь або справи, або важного якогось діла, що ви робили саме в цей період. А також ось людина-покровитель у вас, ось людина-покровитель. Це хтось, хто вам допомагає. Наскільки я пам'ятаю, то розклад на жовтень у вас був дуже напружений. Дивіться самі, що можна змінити і на що можна вплинути. Робіть все, як має бути, і буде вам успіх. Не дивлячись на те, що іноді прогнози бувають не зовсім позитивні. Але цей пасьянс, він вам каже про дуже добрий тиждень. І так, невеличкими кроками ми пройдемо жовтень, і все буде добре. Підсумуємо, друзі. Корабль, проект, стрілки догори, родина, успіх. Ось іще у вас, друзі, переміна роду діяльності. Ось вона. Прапорець. Далі, покровитель, людина, котра вам допомагає. Завжди дякуйте, тому що коли добро повертається, то людина вам зможе і схоче знову допомогти. Ось сумна новина, будьте уважні та обережні. Завершення. Сподіваюсь, це завершення ось цієї сумної новини. Можливо, вона була не, як то кажуть, ну, не зовсім точно. Можливо, вона і не була так, що ви розстроїлися. Та начебто все, друзі. Ось такі акценти зробив для вас пасьянс. А зараз за допомогою карт Таро Мадам Ленорман ми для вас дістанемо карту застереження. Це звістка та порада. Порада серп. Друзі, застереження – це звістка. Будьте уважні, ось ця звістка погана. Вона може вас, як то кажуть, вибити з колії, але ви будете, можливо, вона ось закриється потім, або щось вирішиться, або минеться. То будьте до цього уважні, ось ця звістка, бо вона випала в застереженні.
А порада – це ваш збір урожаю, тобто ось ця справа, яку ви тут на тижні заключили договір, а потім він закінчився, успіхом закінчився, то будьте уважні, коли ви будете, можливо, це святкувати, а можливо, якось відмічати, і не зробіть нічого такого, щоб могло когось засмутити. Ось цей серп – це символ праці, важкої праці, що ви зробили якийсь там, наприклад, проєкт, знову ж таки, ви вже мене розумієте, що я кажу образами. Але цей серп – це він ріжущий предмет, щоб ви нікому не зробили боляче або словом, або ділом. Тому що наш янгел завжди сидить і все записує. Я бажаю вам успіху, водолії. Я завжди, завжди вірю, що все можна змінити, якщо вам це потрібно, саме в вашому випадку. І саме тому все буде добре. Зустрінемось на моєму каналі.